До Житомира президент України привіз Томос. Віряни області у Свято-Михайлівському соборі могли побачити повний текст Томосу про автокефалію для Православної церкви України. Прихожани помолилися за Україну.
Довголіття і успіх у всіх доброчинствах даруй, молимось Тобі, всещедрий Царю, милостиво вислухай і скоро помилуй.
Ми сьогодні зібрались в цьому храмі Пресвятої Тройці для того, щоб подякувати Богові за всі Його благодіяння, які Він виливає на нашу українську землю. По-перше, те, що Господь сподобив нас захистити нашу державу і нашу українську землю від агресора. А головне, ми сьогодні зібрались для того, щоб подякувати Господу, що Він привів нас нарешті до визнання нашої автокефальної, помісної, єдиної української церкви. З нами правда. А там, де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. І тому ми дочекаємося ще перемоги і над зовнішнім нашим ворогом, агресором, який ввійшов на нашу землю як непрошений гість. І будемо молитися Богу і просити Його, щоб Він нам дав перемогу і послав нашій українській землі мир.
Сьогодні всі ці люди, які беруть безпосередню участь, дивлячись на цей дійсно документ, який свідчить про те, що ми визнана церква, ми маємо незалежність від північного сусіда. Ми всі низько кланяємося, ми всі вам щиро дякуємо. Дійсно, робити все для того, щоб ми єдналися, укріплювалися і створювали єдину помісну церкву.
Ще на початку 18-го року, ще рік тому, мало хто вірив, що це можливо. Та що там слово «Томос» ніхто не знав.
І наші вороги були переконані, що це неможливо, бо ієрархи багато років за стіл один не сідали. І ніхто передбачити не міг, що церква об'єднає Божого благословіння. Ми маємо результат. Результат, що в Україні є єдина, одна православна церква України.
17 січня Верховна Рада України ухвалила законопроект, яким вносяться зміни до закону України про свободу слова, совісті та релігійні організації. Документ регламентує перехід релігійних громад з підпорядкування однієї церкви до іншої. Рішення про перехід відповідно до закону ухвалюватиметься на загальних зборах релігійної громади.